Трамп робить ставку на те, що він може швидко вирішити питання з Росією. Він свідомо, і його мага республіканці свідомо торпедують підтримку України для того, щоб послабити Україну, послабити е, позиції е, щодо умовно тих переговорів, на які він хотів би підштовхувати. І потім, вибачте, знаєте, він послабив Україну, а потім скаже: дивіться, ми ж не можемо е, перемогти Росію, як я і говорив, і давайте з нею домовлятися. Ну, це є е, ознакою певною мірою такої стратегії. Так от, якщо він діє в такий спосіб, ставить на те, щоб послабити Україну і е, посилити переговорні позиції Росії е, на, на майбутніх переговорах, і, як він вважає, примусити швидко припинити війну, то Байден, ну я на місці Байдена, робив би навпаки ставку на підтримку Україні і швидшого повернення е, е, українських територій, деокупація і перемога в цій війні. Ну, це логічно, правда же? Якщо той ставить на мир, то ми маємо поставити на перемогу, якби я був Байденом. І тому я думаю, що насправді ще рано говорити про майбутні розклади. Якщо Байден зробить це підтримку України, якщо той робить підтримку України, більше блокування своєю фішкою, передвиборчою фішкою, то Байден має зробити підтримку України своєю фішкою і має, має ну, допомогти Україні і перемогти в цій війні, тому що е, насправді Росія, Путін, е, він вважає, що вони воюють не так з Україною, бо вони не можуть визнати, що вони програють Україні. Вони вважають, що вони воюють з НАТО, Заходом, ну а читай, це США, ми ж маємо розуміти. Е, Путін сподівається на реваншизм Трампа, він сподівається на такого роду «сойдемося посередині» на території України, він сподівається на такого роду е, прецеденти, на те, що поруч з Трампом там будуть такі собі троянські коні Європейського Союзу, як Орбани. Ми з вами не раз говорили, пам'ятаєте, ще рік тому пропозиції в Словаччині, насправді там слабка, найменш, е, ну, найменша підтримка України була, і там перемогли ті перемоги, е, якої ми певною мірою так, ну, застерігали від перемоги. Е, вони вважають, що певною мірою не миттям та катанням не з парадного, так з чорного під'їзду вони е, будуть впливати на порядок денний світі, примушувати Україну.